Тарас Григорович Шевченко – великий поет, художник, драматург, повістяр, поборник правди, пророк, великий українець. Він зробив неоціненний вклад у духовну скарбницю людства. Без його імені не можна уявити нашої літератури, нашої культури, нашої країни. Тарас Шевченко – письменник і художник, який вже не одне століття надихає українців. Говорити про Шевченка без пафосу дійсно важко, адже без перебільшення видатний письменник, художник, борець за правду і свободу є символом України. Його вірші, поеми і просто короткі фрази є джерелом надії і стимулом до боротьби вже 200 років. Давайте пригадаємо найвлучніші висловлювання Тараса Шевченка. Огонь запеклих не пече. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні! Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Зажурилась Україна, така її доля. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Свою Україну любіть, любіть її. Во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Україна понад усе.